Вони пішли і достали, і поговорили з Пеле.
Так.
І хотіли, щоб Пеле прийшов до Америки. Перше Пеле приїхав до Америки в 73-му році, і у тому часу він грав у команді Сантос, Бразил. І Сантос приїхали до Америки, щоб заграти пару матчів, щоб Америка побачила Пелея, щоб він і на другий рік він мав бути у нашому лігі. Сантос приїхали до Чикаго на матч в 73-му році, і вони грали з дружиною від Мексико. Університет Мексико грали проти Сантос. І мій батько був суддя.
Супер.
Я вам знимку вислав.
Так, я отримав, так.
І дуже цікаво є, що не тільки мій батько був суддя, а другий суддя, найвищий суддя всередині того матчу також був українець.
Супер.
Пан Дикий. Пан Дикий. So я ще маю знимку, я вам прислав, що там стоїть перед мечом на національний anthem пан Дикий посередній, мій батько і відразу до нього Пеле.
Так. Так.
Так само і мене батько взяв на стадіон, я мав 13 років. І всі мене знали, хто були у директори в футбольній лігі в Чикаго. А там один був німець, що газету написав кожного тижня про всі матчі в Чикаго. І він мене бачив, він каже: "Here", дав мені десь, I don't know, 200 газетів, щоб я продав газети в стадіоні, як мій батько був на площі з Пелеєм.
<laughs>
So я продав ці газети. Половина меча вже вийшла. І я бачив, мій батько посередній площі дивиться для мене, дивиться, мене знайшов до мене. So я пішов на площу з татом, і я не знаю, як він це зробив, бо я знаю, бо я був професійний security, що не можна на поверсі, професійні дружини не беруть ніякі люди в locker room у halftime. Може, як матч кінчиться, а не у halftime.
Так.
Але я пішов. Я пішов у locker room, тато мене взяв і побачив Пелея. Я навіть не міг говорити. Я тільки пам'ятаю, що Пеле зі мною був, поговорив зі мною і написав на програм його autograph. Я тільки пам'ятаю, що там було вікно, де може 12 фітів від землі, і там люди були у вікні, і всі хотіли бачити Пелея так близько. Але я там стою з ним. Як він міг то зробити? А зробив. So він батьком його знав, бо він там на наступний рік, пару років, він досить багато ті матчів суддяв з Пелеєм. І він їх знав.